Усім привіт, друзі! Хочу відкрити канал на Ютубі, розповідати про свою трансформацію, як я це зробила. І хочу допомагати людям трансформуватися як найкращу сторону для себе. Завдяки хронікам Акаші, завдяки сесіям, практикам, які я роблю, які допоможуть людині зрозуміти, хто вона, для чого вона в цьому світі, яке вона вибрала призначення прожити в цьому житті. Для того, щоб бути щасливою і для того, щоб покращити цей світ в якнайкращу сторону. Тому, кому буде цікаво, підписуйтеся. Я думаю, тут багато хто почує цікавого і кожен візьме те, що потрібно почути, пізнати і так далі. Це дуже цікаво, насправді, я пізнаю цей світ по-іншому, незважаючи, да, що вже якби мені не двадцять. Але тим паче це дуже класно. І я дуже дякую світу за те, що я маю таку можливість побачити цей світ з іншої сторони, подивитися на себе з іншої сторони, зрозуміти, хто ми є насправді і для чого ми тут на цій землі. Е, можна так сказати, я проснулася. В якийсь момент я проснулася і почала по-іншому жити. Да, багато було болю, багато різних розочарувань і так далі. Але я цьому дуже рада і щаслива. І тому всім буду говорити, що якщо хоче хтось проснутися, то треба просинатися і починати бачити цей світ з іншої сторони. Для того, щоб бути насправді щасливою людиною, розуміти себе, полюбити себе. Не зі сторони егоїзму, а просто істину. Ем, як то кажуть, пізнати Бога всередині себе, зрозуміти, що ти є людина, яка заслуговує щастя, і ти маєш це право. І це право в тебе є при народженні. Друзі, живіть всі щасливо, розумійте себе, пізнайте всі безумовну любов, бо безумовна любов є у кожної людини. І це, ця безумовна любов – це і є частинка Бога в кожній людині. І запам'ятайте, що ми творці свого життя, ніхто інший, як ми, тільки ми. Ми самі собі заважаємо не бути щасливими, не бути творцями цього життя, тому що в нас дуже багато різних негативних думок, деструктивних програм, образ, страхів. І ми дивимося на своє життя через оці установки, через ці очки, які ми самі собі наділи на очі. Тому ми не бачимо багато того, чого б ми хотіли бачити.
хотіла б наша душа бачити. І не розуміємо багато чого, не відчуваємо себе. А коли ти починаєш просинатися, ти починаєш щось більше відчувати, бачити. Наче як розкривається, як ото, знаєте, квітка, яка просто розквітає. Розквітає, розкривається, і ти пізнаєш грані цього життя зовсім по-іншому. І бачиш зовсім по-іншому. І це дуже цікаво. Е, моя трансформація така почалася більш як рік тому. Можна навіть сказати, що я не скажу, що я сама йшла до цього самого початку. Я можу так сказати, що мене розбудили. Я почала відчувати і бачити різні речі, яких раніше не бачила і не відчувала. І я зрозуміла, що насправді світ не такий, яким я його бачила раніше. Що може бути щось більше, ти можеш більше щось відчувати, більше бачити когось, як не просто людей. Ти можеш бачити, відчувати душі людей, ти можеш бачити ще щось. І це є нормально. Це не є щось там таке незрозуміле і так далі. І про це я буду розповідати, ділитися. Зараз сама роблю практики людям через хроніки Акаші, сесії, де людина може пізнати себе, знати своє призначення, подивитися свої фінансові статки, да, подивитися, чому в неї там ті чи інші проблеми з фінансами, піти в рід, отримати там силу рода, попрацювати своїми негативними установками, розв'язати енергетичні зв'язки, які негативно впливають на людину. Це все я роблю в сесіях з хроніка Акаш. Я думаю, що багато про це хто чув і знає. Якщо хтось не знає, то це високовібраційне поле, можна так сказати, дає інформація про все, про всіх з моменту зародження. А там дуже зцілююча енергія, де можна зцілювати себе будь-яку свою проблему стосовно свого здоров'я. Тому що там високі вібрації. І ми насправді відчуваємо це поле дуже добре, тому що наші душі знають і відчувають ці вібрації. І ми можемо завдяки цьому зцілитися, поставити намір Ну, це певна практика, можна так сказати, енергетична. І це дуже дієво. Насправді я по собі відчула за останній рік, я не хворію, і якщо навіть щось і трапляється, я розумію, чому це, для чого це, і, і дуже швидко це зцілюю. І це може робити кожен. Це особливість є у кожної людини зцілювати себе.